Ранок четверга, військовий аеропорт Брюсселя. Володимир Зеленський спускається сходами президентського борту Франції разом з Еммануелем Макроном. Їх зустрічають президент Євроради, очільниця Єврокомісії та бельгійський прем'єр. Яким буде маршрут далі, до останнього моменту – таємниця. Але поряд із Радою ЄС, куди лідери країн-членів Євросоюзу прибувають на саміт, збираються українці з надією побачити свого президента. А якщо не побачити, то хоча б продемонструвати йому свою підтримку. Така мета громади. Та президентський кортеж їде до Європарламенту. Там з нагоди візиту Володимира Зеленського скликали урочисте засідання. Сотні співробітників парламенту, яким не вистачило місць у гостьових ложах сесійної зали, чекають на нашого президента у коридорах та на балконах, щоб побачити його на власні очі, а якщо пощастить, потиснути руку.
President of Ukraine, His Excellency Volodymyr Zelensky.
Депутати традиційно вітають Зеленського оплесками, як і майже рік тому під час відеозвернень. Окрема ложа на балконі відведена для українців. Президентка Європарламенту показує Володимиру Зеленському, де саме, і він махає їм рукою.
Слава Україні! За твою особисту увагу.
У своїй промові президент порівнює цінності українців із європейськими, говорить українською мовою, подекуди додаючи фрази англійською.
Мирна Європа дає світу. Коли кожен і кожна діємо. Ми не пасуємо перед коли між президентом і протестувальником лише один єдиний бар'єр, і це чесні вибори. Це наша Європа, такі наші правила, такий наш way of life. І для України it's way home. Шлях до свого дому.
Ці слова особливо розчулюють президентку Єврокомісії.
You spoke in a very moving manner about praising the European way of life.
Ви говорили дуже зворушливо, коли хвалили європейський спосіб життя, і ви сказали, що українці хочуть повернутися додому, до цього європейського способу життя.
And you added that Ukrainians want to come home to this European way of life.
І справді, сьогодні ви бачите, ми одна сім'я зі спільним баченням, і члени сім'ї допомагають один одному.
And indeed, today, you see we are one family, we are one vision.
Як частину європейської сім'ї Володимира Зеленського запросили до спільного фото з лідерами 27 країн-членів ЄС. Унікальна мить, якої ще не було в історії України. Зазвичай на світлині лише учасники блоку. Очільники держав вишикувалися для фото ще до приїзду президента України. Лідери гомоніли, жартували, а коли у залі з'явився Володимир Зеленський, запанувала тиша, яку перервали оплески.
Єдиний, хто утримався від оплесків – Віктор Орбан. Він, нагадаю, відверто не підтримує антиросійські санкції і не дозволяє транзит європейської зброї до України через територію Угорщини. На кадрах із зали засідання видно, як він самотньо сидить за столом, а навколо Володимира Зеленського черга з охочих потиснути руку. Кажуть, угорський прем'єр ігнорував нашого президента та до присутності українського лідера на самітах ЄС час звикати, зазначив Володимир Зеленський.
І це абсолютно, я вважаю, справедливо, що Україна традиційно бере участь в засіданнях лідерів Європейського Союзу. Українська мова звучить у дискусіях президентів
Чи готова Україна чекати членства ЄС роками? Питання, яке звучить від західних журналістів. Президент не без жартів відповідає: уже цього року очікує на початок переговорного процесу про вступ.
результативною, і ми наблизились саме так і європейським інтересам. I think I heard that we'll after the recommendation, the result about our recommendation, or in EU, yes?
Здається, я чув, що після результатів оцінки нашого виконання рекомендацій ми можемо відкрити діалог щодо нашого майбутнього у ЄС. І тут у мене питання до вас обох.
And my question is to everybody. To everybody, yes. Of course, we need it this year.
Звісно, нам це потрібно цього року.
And this year, Charles, when I say this year, I mean this year, this
І цього року, Шарле, коли я кажу цього року, я маю на увазі цього року.
2023.
2023.
На прес-конференції Володимира Зеленського вміщується лише чверть журналістів, які прибули на саміт.
We need unity.
Поставити запитання вдається одиницям, та чимало із медійників присутні у залі з іншою метою – побачити легендарного українського президента.
Хотіла вас запитати питання.
З Брюсселя Olena Abramovych, Віталій Коваленко для «Єдиних новин». Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».